Привіт! З вами Тракторний Бригадір. Сьогодні в нас мова йде про кентаври двісті сорок чотири, бюджетні китайчики на двадцять чотири кінські сили. Є вони у нас трьох видів, ось такого плана вони йдуть. Ціна від шести тисяч доларів, це в нас дві тисячі двадцять четвертий рік. Ось, перед вами зараз моделька двісті сорок чотири S X. Це типа як обичний, тільки із ширшими колесами. Колеса в нас йдуть тут як у сороковки, шістнадцять передні, сім і п'ять, одинадцять і два на двадцять чотири задні. Ну, це максимально широкі, які ставляться на двадцять четвірку. В принципі, стандартні, коротше, колеса. Е, Двигатель тут йде у нас трьохциліндровий ка ем триста вісімдесят п'ять ве те. Є тут маркировочка на ньому. Ось. Ось так. Раніше дуже популярний був трактор. От тільки помню, десь до, до двадцять другого року навіть ро-, розліталися як гарячі пиріжки вони. Не встигали збирати, не встигали заходити, вже всі були продані. Зараз так спрос на їх чогось підупав, не знаю чому. В принципі, трактор апарат непоганий. Хто пам'ятає Д В, раніше було там рік сімнадцятий, шістнадцятий, були Д В, теж дуже популярні. Ну, це те саме, в принципі, тільки тут помінялась куз-, кузовщина і так далі. Все. В принципі, той самий трактор залишився. Передні крила в комплекті у нас не ставимо, бо при транспортуванні вони не, не, не доїжджають часто. Ст-, сотка в нас акумулятор йде китайський. От у китайців акумулятори дуже чіткі. Працюють. Я думаю, років чотири ви-, ви-, виходить спокійно акумулятор при правильному, при правильній експлуатації. Він у нас не обслуговується, йде з закритого типу. Далі, редукторні передні мости. На сороковках стоять такі ж само, ходять вони добре. Гідроусилитель є, також залитий антифрізом у нас іде повністю заправлений усіми маслами, приїжджає до вас, готовий до роботи. Трошки обкатки і поїхали, можна працювати. Що ще? По гідравліці так, так само два насоси. Е, вся гідравліка зроблена акуратно. Трубки, це все воно жорстко, скрізь є кріплення, тобто воно ніде нічого не, не ламається, не відпадає і так далі. Є ящик для інструмента у нас, е, з правої сторони, такий простяцький. Однодискове щеплення в даній модельці встановлено. Є такі ж модельки з двохдисковим щепленням. Там по ціні різниця там плюс-мінус сто-сто п'ятдесят доларів є. Далі, по коробці передач у нас чотири вперед, одна назад. Реверса тут нема. Є понижена, повишена є. Тобто вісім вперед, два назад. Є блокировка заднього моста. Ось тут.
Тут також рівний пол. Зараз уже, ну, практично в усіх китайцях стараються робити рівну підлогу. Нема цих ступеньок. Удобна посадка, в принципі, все тут добре. Колія в нас йде стандартна сто двадцять, всю навіску беремо на сто двадцяту колію. Тобто там є шістдесят, шістдесят сантиметрів між рядками, йде під дані тракторці. <clears throat> Ззаду у нас трьохточка, теж один підйомний циліндр, стандарт, як і раніше, в гідравлічній системі. Він стоїть, опускається під весом агрегата, піднімається принудительно. Двохшвидкісний ВОМ, п'ятсот сорок тисяч, шестишліцевий стандартний. Є прицепний пристрій ось такого плану для прицепа. Сидіння також у нас іде з амортизаторами, з ремням, з ремнями безпеки. Ну, зовсім не потрібна опція, як для, на мою думку, як для трактора. Ну, воно тут є. З лівої сторони по ходу у нас йде перемикання вала відбору на п'ятсот сорок і тисячу, вімкнення переднього моста. Ось так. Дві педальки тормоза. Також сідаємо з лівої сторони, є підножка, є ручки. Посадка удобна. Сидіння можна ще підрегулювати під себе. Ось так. Зад-перед. І можна накрутити, щоб воно амортизувало. Удобно, в принципі, удобно. Ось такі є ручки здорові для посадки. Так триматися можна в ходу. В принципі, удобно. Панелька стандарт. Паливний бак у нас під капотом. Все по стандарту. Заливаємо солярку туди, тільки солярку, більш нічого. Бо чув, є, були такі случаї, що люди заливали помімо солярки там растворитель, оліфу і так далі. Потім кажуть, не заводиться трактор. Тому туди тільки солярка ліється, більше нічого, крім солярки. Ось так. Хороша на нього ціна зараз. Є вони в нас у різних кольорах. Можна уточнити ці всі моменти по телефону. Приїхати особисто на майданчик, там вибрати собі, покататися, протестувати. Можна також підібрати комплект навіски в нашому магазині собі, якщо цікавить. І безкоштовна доставка до ваших воріт. Тому, хто бажає, телефонуйте, замовляйте. До нових зустрічей.